Черговий масштабний обмін полоненими вдалося провести 17 жовтня. Особливо емоційний та справді особливий. Ми звільнили з полону 108 жінок, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Наші повертаються додому, проте ще не всі. Ще сотні українців, як цивільних, так і військових, і досі перебувають у руках окупантів. Серед них і брат Христини, 20-річний військовослужбовець Назар Петрович.
На даний час я тільки знаю лише, що інформація, що його утримують в Донецькому СІЗО. На жаль, більше інформації я не дізналася. Ніякої інформації мені із Мукачева від його частини не надають взагалі. Куди не зверталася, просто тупік.
У полоні хлопець перебуває з 29 серпня, каже Христина. Він служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Зв'язку з ним немає. Про те, що брат живий, жінка дізналася аж у вересні після перегляду відео, яке зняли росіяни.
Відео з'явилося в Ютубі 21.09. Так зрозуміла, що вийшло від окупантської території, те, що він знаходиться в полоні, що з ним все добре, що його харчують, не б'ють, не обіжають.
Христина лише одна із тих, хто прийшов на акцію для підтримки полонених. Традиційно у Тернополі захід проводять на Театральному майдані, аби нагадати людям, що війна триває, українці досі перебувають у російському полоні. Рідні полонених у надії стукають у двері всіх можливих інстанцій, аби дізнатися хоч якусь інформацію. Та поки, кажуть, безрезультатно.
Ми вчергово робимо акцію в підтримку полонених азовців, але ми її сьогодні хочемо розширити, сказати пару слів і про інших полонених, оскільки в полоні лишаються не тільки азовці, а багато інших військовополонених. Нам написали люди також, які хочуть розказати свою історію про своїх родичів, які знаходяться в полоні. І ми вирішили їх долучити, бо кожна історія має бути почута.
Акції на підтримку полонених героїв періодично організовують по всій країні. Відтак, окрім Тернополя, подібні заходи раніше відбулися у Житомирі, Рівному, Івано-Франківську, Запоріжжі, Черкасах, Львові, Чернігові, Кривому Розі, Хмельницькому та Дніпрі. Роблять подібні акції у містах Європи.